Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вже в понеділок на телеекранах стартує велика автотранспортна прем'єра. На глядачів телеканалу ІСТВ-2 чекає нова багатосерійна комедія під назвою "Перевізники" від творців "Дільничний з ДВРЗ". Напередодні вся знімальна команда та актори зібралися на передпоказі перших епізодів серіалу. У допрем'єрної зустрічі була ще одна мета – зібрати гроші на підтримку дружнього підрозділу «Злидні». Допомогти закрити збір можете і ви за QR-кодом в нашому наступному сюжеті.
Головні герої, знімальна група та шанувальники зібрались на допрем'єрний показ нового українського комедійного серіалу "АТП Перевізники".
Одне можемо сказати, що це створювалося з великою повагою і шаною до нашого глядача. Правда, Славік?
З любов'ю, найголовніше.
З любов'ю, так.
Все треба робити з любов'ю.
АТП Перевізники – це 16-серійна історія про сповнені пригодами будні водіїв-експедиторів та те, як вони розрулюють будь-яку ситуацію. У головних ролях двоє напарників, яких зіграли зірки серіалу "Дільничний з ДВРЗ".
Я особисто переживаю і переймаюсь, тому що цікаво, що з того все-таки вийшло. Ми ще нічого не бачили.
Творці серіалу телеканал ICTV2 та Мамас Продакшн анонсують, буде багато історій про любов, дружбу і допомогу. Хіти від українських музикантів, повна фура пригод і гумору.
Настільки наші герої, вони народні, вони справжні, вони такі щирі, і вони такі доступні, і вони такі ми, що мені здається, це перше, що я маю надію, сподобається глядачу, що вони побачать десь себе на дорозі, десь себе в якихось ситуаціях.
За сюжетом герої Артем і Семен з командою АТП автотранспортного підприємства доставляють вантаж за призначенням в усі регіони України, зокрема і на прифронтові території. Стрічку знімали 4 місяці і визнають, не без труднощів.
Зараз знімати серіали дуже важко, тим більше з великими машинами на дорогах під час тривог, зупинок зйомок, заборонених зйомок вночі і все інше. Я думаю, що, враховуючи всі ці проблеми, ми зняли класно від душі, ну, як могли, старалися.
Побачити перші епізоди роуд-муві приїхала Світлана. Вона одна із власниць справжнього АТП, що базується у Харкові. Каже, і вона сама, і її команда дуже раді виходу такого серіалу про їхню професію. Адже й нині існує багато міфів і часто російських наративів про далекобійників, які колись в головах людей поселив одноіменний російський серіал.
Де такі дикі мужлани водили МАЗ десь там на Уралі, і з ними щось там завжди коїлося з ненормативною лексикою. І от весь цей наратив, він тягнеться досі. І що, минуло вже там 30 більше років, а уявлення людей збереглося звідти. Тому для того, щоб все це якось переінакшити і показати, як це відбувається насправді, нам просто необхідні нові українські серіали, які показують сферу, яка непомітна, але вона є вкрай важливою для країни.
На передпоказі команда проєкту вкотре подякувала нашим оборонцям і нагадала про збір, який відкрили для підрозділу «Злидні». На автівку для бійців збирають 350 тисяч гривень. Долучитися можете і ви за QR-кодом, що бачите на екрані, бо жоден фільм чи серіал не був би можливим без сили та стійкості українських захисників і захисниць.
Сподіваємось.
Сподіваємось, що буде і душевно.
Ми щось наробили там, накуролесили, а вам це все розгрібати.
Так.
Велику автотранспортну прем'єру на телеканалі ICTV2 глядачі зможуть побачити уже у понеділок, 24 березня о 20:00. АТП перевізники виходитимуть щодня з понеділка по четвер.
Ну, щасливої дороги!
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.